Мирного спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні ще один рецепт смачної, ситої м'ясної заготовки. Готую її з м'яса свинячої голови. Можна би було приготувати паштет, звичний для нас паштет, але я хочу сьогодні приготувати дещо іншу страву. До речі, це одна із тих м'ясних і сальних заготовок, які я передаю на фронт нашим бійцям. Для початку голову розрубуємо на 4 частини і заливаємо водою. Вимочуємо впродовж кількох годин. За цей час міняємо воду хоча б 2-3 рази, щоб добре зійшла вся кров. Ще раз зливаємо у цю воду і заливаємо свіженькою водою і ставимо баняк на плиту. Так, м'ясо вже вариться. От, хочу сказати, що як тільки закипить перший раз вода, я одразу воду зливаю, щоб злити все оце шумовиння. От, м'ясо перемиваю, м'ясо, сало, все добре перемиваю і знову заливаю водою. І тепер вже додаю спеції. Чорний перець горошком, духмяний перець, паприка гостра і так само лавровий листочок. Накриваю кришкою і при помірному кипінні варю до готовності. Час від часу знімаю шуму. Все, м'ясо вже добре прохололо, можна виймати його з бульйону. М'ясо і сало відділила від кісток і тепер нарізаю його у велику миску. Сказала, нарізаю, а бачите, я нарізала лише сало, а м'ясо просто розділила на шматки і все. От. Ну і тепер спеції. М'ясо і сало відварювалося у бульйоні зі спеціями, тому воно вже дуже смачне. От зараз його скуштувати, воно таке справді смачне. Але я ще трошечки його присмачу, зроблю його більш гострішим. За смаком додаю солі, чорного меленого перцю, сушений часник і червону мелену паприку. Ось так. І тепер добре все вимішую. Все добре присмачене. Шановні мої глядачі, готуємо на свій смак. Додаємо спеції за смаком. Вимішуємо добре, куштуємо. І якщо все нам смачно, накладаємо у чисті слоєчки. От, подивіться, накладаю не дуже щільно, тому що ще буду заливати бульйоном, у якому відварювалося м'ясо зі свинячої голови.
Ось так. Тепер можна накривати кришками і стерилізувати. В автоклаві стерилізуємо 10 хвилин при температурі 107 градусів. Якщо стерилізуємо у каструлі з водою, то обов'язково застеляємо дно каструлі кухонним рушником. Виставляємо баночки, заливаємо холодною водою до горличка баночок і як тільки вода закипить, робимо якнайменший вогонь. Накриваємо баняк кришкою, щоб вода не випаровувалася, і при помірному кипінні стерилізуємо 2 години. Простерилізовані баночки одразу закатуємо кришками. Все простерилізоване, закатане. Вже починають консерви охолоджуватися, остигати. Подивіться, бачите, вже жир схоплюється, застигає смалець. Гляньте, яка смакота у нас вийшла. Шановні мої глядачі, одразу уточнення і відповідь на запитання, тому що коли я викладала рецепти паштетів, кілька глядачів мені писало, хотілося би точного рецепту, скільки кілограм м'яса, сала, скільки солі, спецій. Шановні мої, це якраз та страва, яку ми готуємо на смак. Це те саме, що готуємо холодець, чи готуємо бульйон з птиці. От, коли ми додаємо сіль, перець за смаком, коли м'ясо вже відварене зі спеціями, воно вже смачне. Тому отака страва готується на смак. М'ясо відварили. Я повторююся, але це справді важливо. М'ясо відварили, скуштували. Якщо ви відчуваєте, що ще потрібно підсолити чи додати перцю, додавайте, вимішуйте і куштуйте. Тобто присмачуйте страву за своїм смаком. До речі, недавно приготувала ще ось таку заготовку. Це шкварки. Шкварки з овочевою зажаркою і з приправою. Також дуже смачна і сита заготовка. По-домашньому смачна і сита.